Селами Заставнівського району ми здивовані тим, наскільки люди відкриті до програми нашої партії і з задоволенням слухають нас і готові голосувати. Отож людей переконати виявилося легко. Секс і борщ на столі.
Ми із партії за свободу, добро, секс і борщ на столі.
Ми вже маємо таке добро аж.
Візьміть.
А що, а чим недовольні? Ми, розумієте, ми не агітуємо, ми їздимо, збираємо побажання.
Видите?
Збираємо ваші побажання, що би ви хотіли, записуємо. Що вам треба?
Як що треба?
Що, чим не задоволені нині?
Лічитися.
Гроші не стає на лікарство. А де цього місяця получила, все віддала і все.
Скільки ви получили?
Скільки нам получили? 5 рублів чи 5 рублів добавили пенсіонерам.
За що?
Пенсіонерам. Пенсію добавляли.
А то, що
А, то, що вони добавляли, то брехуни, шахраї і пройдисвіти.
Вони 5 рублів добавили, а 50 знімають.
Це Леонід не туди хата. То, але він, аби ви знали, він не в нас по округу йде, він йде далеко. Але ми просто від нього збираємо побажання всі.
Щоб сказати йому, що люди хочуть.
Та чого хотять люди? Що хотять?
Хотіли вас спитати, що, може, ви хочете?
Три пункти.
Я не знаю кого. Як він се називає? Хто?
Леонід.
Леонід Ілліч, туди хата.
Ага.
А що би ви хотіли?
Пенсію більшу.
Пенсію більшу чи ще щось може?
Хотіла би здоров'я.
Здоров'я, о, здоров'я.
Елена Василівна, а скажіть, якщо б можна, ми б повішали оцей плакат у вас тут?
І проголосуйте за того, за кого ви вважаєте за потрібне. А, ну, ми не агітуємо, тому що наш кандидат навіть не йде. В нас по округу ця дівчина йде. Молода, гарна, здорова. А оті хворі вже діди, баби, ці бандити, які вже понакрадали, ті колишні партійці, ті...
Вони ж крадуть нових та й далі накрадають, та й їм наб'ють кармани, та й людям все одно нема нічого.
Подивіться, буде красти? От подивіться,
А подивіться їй в очі.
Я можу сказати. Дівчина файна, молода. Я думала, що не повинна красти, але...
Ні, не будемо.
Але всі так файно говорять, всі так файно все обіцяють. Оцю курварію би не показували на телевізор, та й було би добре. А то молоде таке, воно сідає і дивиться, і не відженеш його відти. А нащо цього показують? Де колись це було?
А от курварія в вашому плані це що таке? Це, ну, от що найбільше обурює вас?
Да, оце о, як вам сказати, як вам об'яснити?
Оті шоу всякі.
Да, оце о, все таке.
А політика це теж курварія чи ні?
Ну, політика, я в політиці не буваю, та й не знаю.
Да.
Ну, але добре би було забрати курварію з телевізії, ні?
Да, да, оце о, з голими задницями ходять таке.
Забрати курварію з телевізора.
Ми приїхали агітувати з партії за добро, свободу, секс і борщ на столі.
добро,
Це що за партія така?
А то така партія, так, розумієте, ми дуже бідна партія, так як ви бачите з нашої агітаційної продукції, ми дуже бідна партія і не дуже ходимо в піджаках.
А де це? Я ще не чув такої партії.
Не чули? 53-й номер.
Я не чув.
А хто там главний кандидат?
Головний Нетудихата Леонід, але то київський. А в нас від області оця дівчина йде.
Це по сексу чи як?
По всьому, по всьому, по всьому, по чому захочете.
Дам більший плакат, так щоб було видно більше.
А можете поставити отак чобіт на цей, на колесо? Так, аби було видно.
Файно, лягайте на папер. Обнімай, сонце ти мальоване.
О!
Якби ми повісили отут плакат у вас Коло магазину, то можна було би чи ні?
Які плакати? Ну, ти що, А що в тих ящиках возите?
А то не наше.
То не наші.
Мама, мама, то твої.
То можна було би повісити?
А що це таке?
Це партія така.
Ну що це таке за партія?
53-й номер. Ну, така назва партії. То нова партія створилася Недавно.
А що ви пишете?
Я збираю побажання людей, що вони хочуть змінити. Оце наше завдання. Щоб ви сказали, що ви хочете, щоб, от що недобре, що вам треба.
Що мені треба?
Да, да, це я записую.
Мені, слава Богу, все добре. Здорова, не слаба, все добре.
Ну як, ви впевнені за майбутнє дітей, що завтра буде? У вас діти влаштовані, як от?
Та що за партія?
За свободу, добро, секс і борщ на столі.
Ну вже все, ще такого не виділа, понамальовано, не файно.
А чого не файно?
Ну що таке чорне, траур такий?
Ну то розумієте, нам партія мало грошей виділила на поліграфію.
Нам головне зібрати, що люди
А вам по кілько партія дала, тако скажіть.
А ми поки що безплатно, нам лише пообіцяли.
Хлопчику, скажеш, знаєш кому, лиш не мені.
нам Нам пообіцяли після виборів.
Задурно ні один не ходите. Ви ще не граю ніякі партії ваші.
Да.
То можна буде десь у вас повісити?
Чіпляйте, йдіть де хочете.
А чого не написали, який номер партії?
53-й.
А чого не написали там?
А ми не пишемо, що?
Це за кого?
Люди най собі запам'ятовують та й голосують.
За борщ, щоб ви борщ теплий їли.
На столі.
Це за кого?
Нетудихата. Леонід Ілліч Нетудихата.
Мені треба для життя.
Так.
Здоров'я.
Так.
І <laughs> Пенсію би підвищили.
пенсію.
Скільки вам треба пенсію? От назвіть ту суму, щоб вам було добре.
Ну, пенсія в мене всього-на-всього є так, без рубля тисяча.
А скільки хочете, щоб було?
Хоч три.
За 46 років. Хоч 1200.
Хоч три би було, ні?
1200?
Що то 1200?
1200 то мало.
Хоч три, дві, три.
Таку, як депутата.
Я кажу за таку.
Пенсію таку, як в депутата.
То ми вам повернемо, значить.
Дякую. Ви поробите, що вам треба, то мені принесете.
Ми не ті крадуни, що тепер при власті.
А, ви не ті, ви ті, що
Ми проти них.
Нема сексу в селі.
Нема, і все, який прийде, і на рогах. І все, який прийде, і все роги має.
А, то такі беушні все, так?
БУ, БУ, що?
Головне БУ.
Ні, мені наші такі, мені треба такого спонсора, би мав не секс, а той, бацули, бацули. Достаток. А секс, ну, борщ може бути ще.
Бо секс без достатку не добрий, так?
Ні, мати пару, то на що, немає що їсти, та сексу це не хоче.
Бо такий борщ треба теж. І борщу треба перед тим
Від цього є спеціально люди.
Від сексу?
Да.
У вас в селі?
Ні, вообще. Вообще.
А, я поняла. Професія древня.
Да. Це є спеціально люди від цього. А так як я хочу робити, щоб я мала. А такого дурного.
Ну, після роботи відпочити треба.
Ну, а що ні? Розслабити. Розслабити.
Ми із політичної партії «За свободу, добро, секс і борщ на столі».
Що це за партія така?
Візьміть.
Це така партія нова.
Який це номер цієї партії?
Прошу?
Номер який у неї?
53-й.
53-й.
Так. Дивіться, ми вам не обіцяємо оцих глобальних покращень, які обіцяють там ті дядьки, які нас обкрадають вже роками. Не обіцяємо нічого глобального. Вам треба щось допомогти? Може вам допомогти Лабут скинути на подвір'ї.
Лабут скинути.
У нас навіть чорно-білі листівки такі, бо в нас немає грошей на кольорову агітацію.
Але що ми єдине робимо? От ми питаємо людей, що би ви хотіли змінити? Нам треба це, от, що вам треба?
Як що змінити? Щоб роботи були.
Були роботи.
Так, і добре платили.
Ага. А як?
І була медицина хороша.
Медицина.
Так.
А чим ви займаєтесь у селі?
Я домогосподарка.
Ви домогосподарка?